Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте вже серпня, з вами знову Валерій Клочок. Закінчилася зустріч європейських лідерів Зеленського з Дональдом Трампом. Основний підсумок зустрічі наступний. Домовилися про зустріч Путіна та Зеленського. Після цього буде тристоронній саміт за участі уже і Дональда Трампа. Місце проведення поки що визначається і також активно обговорюють гарантії безпеки. Конкретно про мирну угоду поки що складно що сказати, тому що образи її не зовсім визначені, точніше зовсім не визначені. Чи буде припинення вогню, чи буде досягати відразу мирної угоди, як буде відбуватися, як каже Трамп, обмін територіями. Я вам зараз все це детально розповім, тому з вас коментар, підписка, вподобайка. Пильно слідкуємо за тим, що відбувається сьогодні довкола треку переговорного між Росією та Україною про замороження російсько-української війни. Тепер, друзі, до суті. Під час переговорів росіяни завдали таки удару по Україні. Вони запускали і шахеди, і ракети в тому числі. Масово атакували Полтавську область, зокрема Кременчуцький ен пе зе. Уже не перший раз по ньому прилітає. Внаслідок атаки є проблеми зі світлом, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Влучання та падіння уламків зафіксовано також і в Лубенському районі. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. Це офіційне повідомлення військової адміністрації. І також у Лубенському районі унаслідок атаки без світла залишилося тисяча чотириста сімдесят один побутовий та сто дев'ятнадцять юридичних абонентів. Обійшлося, слава Богу, без жертв. Але і ми також завдали ударів вчергове по російському ен пе зе у Волгограді. Він уже був там раніше атакований. Зараз на Росії відзначають проблему із бензином. Також повідомляють про те, що з першого вересня буде підвищення цін на світлі нафтопродукти. Вони кажуть, це обумовлено інфляцією і так далі, але ми розуміємо, що з переробкою вони не справляються. Над Волгоградом пролунало близько десяти вибухів, і аеродром Волгограда призупиняв роботу. А тепер, друзі, про деталі переговорів, які ще не розкривав вам у нічному відео, тому що один випуск уже був про хід переговорів, а нині з'явилися нові деталі, в тому числі і окремі коментарі від російської сторони. Як ви знаєте, лунала інформація про те, що нібито Дональд Трамп провів переговори телефонні з Путіним під час своєї зустрічі із європейськими лідерами та Володимиром Зеленським. Справді, він переривав цю зустріч і сорок хвилин говорив із російським диктатором. Помічник Путіна Ушаков підтвердив, що така телефонна розмова відбулася. За його словами, Трамп і Путін висловилися на підтримку прямих перемовин між делегаціями Росії та України. І зараз мова йде про підвищення рівня представництва цих делегацій. Ушаков сказав, що ну, ми можемо з цим попрацювати. А от видання навіть агентство «Франс Прес» повідомляє про те, що нібито Путін погодився на особисту зустріч із Зеленським. Як сказав Володимир Зеленський, це він просив про це Трампа. За словами ж самого Трампа, під час телефонної розмови з Путіним він почав підготовку до двосторонньої зустрічі Зеленського та Путіна.
Після якої, як він вже стверджує сам, відбудеться зустріч у форматі трьох. Джерела Axios пишуть про те, що зустріч Зеленського і Путіна сподіваються організувати до кінця вже цього місяця, хоча часу залишилося не так багато. Але враховуючи, з якою інтенсивністю Трамп проводить переговори, то в принципі я цього не виключаю. І також Трамп домовився, що зустріч Путіна і Зеленського відбудеться протягом найближчих двох тижнів. Про це вже заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Тобто може бути, що вона відбудеться і на початку вересня. Я думаю, що Путін буде затягувати її максимально далеко. Після перемовин Трамп опублікував дуже великий пост у мережі Truth Social, де подякував усім, хто був на переговорах, в тому числі конкретно повідомив про підсумки цієї зустрічі. Я вам не буду перераховувати всіх цих гостей, ви вже, в принципі, добре обізнані із персональним складом європейських лідерів, які були присутні разом із Зеленським у Білому домі. А Трамп конкретно пише наступне, що під час зустрічі ми обговорили гарантії безпеки для України, які будуть надані різними європейськими країнами у координації зі Сполученими Штатами Америки. Усі дуже раді можливості миру для Росії та України. Після завершення зустрічі я зателефонував, каже, Путіну та почав готуватися до зустрічі з президентом Путіном та президентом Зеленським у місці, яке буде визначено пізніше. Після цієї зустрічі у нас буде тристороння зустріч, у якій візьмуть участь два президенти, каже, та я. Знову ж таки, це був дуже хороший ранній крок для війни, яка триває вже майже чотири роки, і він конкретно сказав, хто буде займатися підготовкою подальших зустрічей, самітів і переговорів. Це буде віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар США Марко Рубіо та спецпосланник Трампа Стів Віткофф. Вони будуть координувати дії Росії та України. Ну і подякував усім традиційно за увагу до цього питання. Після зустрічі Володимир Зеленський мав давати інтерв'ю телеканалу Fox News, але він скасував його і він провів брифінг прямо неподалік Білого дому. Конкретно він сказав наступне, що він особисто трішки сперечався з відсотком окупованих територій із Дональдом Трампом під час їхньої особистої зустрічі біля карти. Також Володимир Зеленський повторив, що в нього не було суперечок особисто із Трампом, а була хороша, тепла, предметна розмова. І, за його словами, провести спочатку двосторонню зустріч запропонувала Росія. І каже, після цього розраховуємо на тристоронню зустріч, питання буде, як пройде двостороння зустріч. Ну, звісно, що вона буде визначальною. Гарантії безпеки будуть оформлені у вигляді документа у найближчі сім-десять днів, каже він. Також наголошує, що не чекає, що усі учасники коаліції охочих надішлють в Україну контингент у рамках гарантій безпеки. Так, уже окремі країни відмовляються від цього, я в попередніх відео вам про це вже повідомляв, тут не буду повторюватися.
І конкретно щодо коаліції охочих він сказав: хтось, напевно, буде готовий говорити про присутність, хтось буде говорити про розвідку, хтось про море, хтось про безпеку неба, хтось не має конституційного права на надання безпекової допомоги іншим державам і має можливість фінансувати виробництво продукції оборонно-промислового комплексу Сил оборони України. Різна дольова участь буде у гарантіях безпеки, але ну як це виглядатиме насправді, Марко Рубіо пояснив, поки що, чесно кажучи, я погано це уявляю, тому що було правильно оформити це у формі якогось документу, але нібито нам пропонують двосторонні міждержавні угоди. Wall Street Journal також пише про те, що Зеленський не відкинув можливість обміну територіями під час переговорів із Дональдом Трампом. І справді, у Білому домі йому задавали запитання про обмін території, Зеленський на це не відповів ствердно або заперечно. Він назвав це складним процесом через переселення людей та конституційну заборону України на відчуження землі, але сказав, що може розглянути пропорційні обміни. І про пропорційні обміни зараз пише практично вся західна преса. І він наголосив ще раз, що це питання буде обговорюватися конкретно із Путіним під час особистої зустрічі. Також він підтвердив інформацію про те, що запропонував Дональду Трампу великий контракт на сто мільярдів доларів на придбання зброї для України. Звісно, за цю зброю мають заплатити європейці, тому я поки що ставлюся доволі сумнівно до такої ідеї. Навряд чи європейці виділять таку суму у мирний час для України. Хоча я більш ніж переконаний, що будуть виділяти гроші на Зе Се У. Я також про це ще згадаю. І також Україна пропонує укласти угоду на п'ятдесят мільярдів доларів про виробництво дронів українськими компаніями. Ну, тут, можливо, буде якийсь певний паритет. Але це поки що, друзі, лише наміри. І зараз вже з'являються коментарі європейських наших партнерів про результати цих переговорів. Вони доволі різнопланові. І я поки що критично ставився б до них, тому що за великим рахунком конкретики вони ніякої не мають і нічого конкретного обіцяти поки що не можуть. Головне, що ми маємо винести, за підсумками зустрічі в Вашингтоні, домовилися про зустріч Путіна та Зеленського і також домовилися розробити документ про гарантії безпеки. Що, власне, говорить Марко Рубіо про ці гарантії безпеки? Україна після війни може укладати угоди про безпеку з різними країнами. І каже, що будь-яка суверенна країна світу має право укладати безпекові союзи з іншими країнами. Це не тільки НАТО. Ми маємо такі союзи з Південною Кореєю, маємо з Японією, наводить він такі приклади і каже, що Україна, мовляв, може таке робити так само. І наголошує, що Україна матиме право укладати угоди про безпеку з іншими країнами. Ми таких угод уклали вже дуже багато, ще в минулому році, але толку з них, відверто кажучи, абсолютно ніякого. Ну, звісно, можна заперечити мені, що якийсь там толк типу є, але за великим рахунком ці угоди не мають зобов'язувального характеру по відношенню один до одного.
Вони гарні, вони яскраві, багато пунктів, але коли до практики доходить, то ми бачимо, що навіть та сама коаліція охочих, вона не може чітко визначитися з допомогою у військовому плані України. А це найголовніше. Тобто Марко Рубіо говорить про безпеку. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте в свою чергу сказав, що питання про можливість відправки європейських і американських військових в Україну взагалі не обговорювалися на зустрічах з Трампом у Білому домі. І каже, що європейські лідери та Зеленський проведуть після переговорів у Білому домі ще віртуальну зустріч щодо України за участі Дональда Трампа. Там, власне, будуть говорити про гарантії безпеки більш детально. І він розповів, що на переговорах із Трампом не обговорювалися конкретні територіальні поступки України. Це питання, знову ж таки, двосторонньої зустрічі України та Росії. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що Україні не можна нав'язувати територіальні поступки, це буде неправильно. Вимога Росії, щоб Україна вивела війська з Донецької області, порівняння з вимогою до США віддати, скажімо, Флориду. Це неприпустимо для суверенної держави. Також він підкреслив, що справжні переговори можливі тільки за прямої участі України і після повного припинення вогню. На припиненні вогню, як я вам розповідав, Трамп не наполягав, але не заперечував і такого формату. Макрон дуже цікаво і різко прокоментував підсумки зустрічі, вважає, він каже, що не має бути жодного обміну територіями в рамках мирної угоди між Росією та Україною. Натякає на замороження по лінії фронту, ми також притримуємося цієї позиції. Макрон додав, що вважає прогресом готовність США брати участь у забезпеченні української безпеки, він дуже цього хотів. Закликав посилити санкції проти Росії, якщо не буде досягнуто мирної угоди. І також наголошено на тому, що українську армію потрібно зберегти в повному складі. Тобто мільйон має бути збережений. Він про це говорив і в попередні рази. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, також сказав, що переговори були хороші та конструктивні. Коаліція охочих тепер працюватиме зі США над гарантіями безпеки. Гарантії безпеки лунали фактично з уст кожного представника європейських країн на цій зустрічі. Для Європи було це питанням номер один. І Сполучені Штати Америки пообіцяли долучитися до цього процесу. Але в якому форматі зараз поки що визначається. Для України ж основною гарантією безпеки будуть Збройні Сили України. Це вже майже доконаний факт. Принаймні з цим погоджуються всі. Зеленський говорить про те, що буде певна дольова участь країн коаліції охочих на морі, в повітрі, на суші. По-різному будуть вони долучені до гарантії безпеки України, але, звісно ж, всі покладаються на те, що Україна збереже кількісний склад Збройних сил України. І міністр оборони України Денис Шмигаль ще вчора повідомив про те, що різкого скорочення Збройних сил України після завершення війни не буде, адже, каже, саме власне армія – головна гарантія безпеки для України.
Ну, ми з вами тут, друзі, говорили про це також кілька днів тому. Я рахував приблизно, скільки грошей треба на фінансове забезпечення армії, фінансові виплати. Звісно, це і матеріально-технічне забезпечення, але я думаю, що європейці краще заплатять Україні за українську армію, аніж будуть утримувати свою, бо в Європі не дуже хочуть служити в Збройних силах. І за словами Шмигаля, кількість особового складу може бути як один мільйон, так і вісімсот тисяч, але може бути і менше. Ну, як на мене, це також все очікувано, оскільки все нині заточено законодавство під армію. Макрон та більшість європейців за руками і ногами, щоб армія українська не зменшувалась. Але давайте не будемо забувати і про угоду із росіянами, яку готують, де, я не маю сумніву, буде визначено кількісний особовий склад Збройних сил України в мирний та військовий час. Ну, військовий час навряд чи хто там буде що обмежувати, а в мирний так точно. Тому не думаю, що у нас точно буде вісімсот тисяч військових. Але наміри влади очевидні про те, що швидкої демобілізації, швидкого скасування воєнного стану поки що ніхто не планує. І на завершення, друзі, вам ще одна новина. Китай скасував експортні обмеження на добрива, рідкоземельні елементи та тунельні бурові машини до Індії. Так, Сі Цзіньпін і Нарендра Моді знайшли спільну мову на тлі митного тиску Дональда Трампа. Обмеження почали діяти між цими країнами в середині двадцять п'ятого року через напруженість у сфері безпеки, і це вплинуло на сільське господарство, автомобільну, електронну промисловість та інфраструктуру Індії. Нині ж на тлі митного тиску ці два, ну не можу сказати, що диктатори, бо Нарендру Моді не можна таким назвати, але знайшли спільну мову. Ну, так діють санкції Трампа проти Індії з новою силою. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Слідкуємо в онлайн за всім, що відбувається довкола переговорів про припинення війни. Повідомлятиму вам про це в себе в Telegram-каналі, в мережі X та в Facebook. Підписуйтеся на мої акаунти. Посилання знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!